Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх неочікувано змінив дату і місце проведення мегафайту між Саулем Альваресом та Теренсом Кроуфордом. Промоутер Хамзи Шираза Френк Воррен в інтерв'ю The Ring оцінив можливості свого підопічного в бою проти пуерторіканця Едгара Берланги та заявив, що він завдасть проблеми зірковому мексиканцю Саулю Альваресу. Видання The Ring оновило рейтинг найкращих боксерів у легкій вазі. Ломаченко покинув топ-10. Британець Діліан Уайт повернеться на ринг у рамках вечора боксу 7 червня в Іпсвічі, Англія, але суперник поки що невідомий. Промоутер Еді Хірн розповів про психологічну перевагу Олександра Усика над усіма його опонентами. А штучний інтелект напророкував, в якому точно раунді закінчиться реванш Усик Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх вніс корективи в організацію мегафайту між Саулем Альваресом і Теренсом Кроуфордом. Аль аш-Шейх повідомив своєму виданню The Ring, що поєдинок Канело з Кроуфордом відбудеться не 12 вересня, як планувалося спочатку, а 13-го. Наймовірніше, зміниться і місце проведення бою. Альварес і Кроуфорд мали зустрітися на стадіоні Allegiant в Лас-Вегасі. Але, за словами Туркі, тепер організатори обиратимуть одну із п'яти локацій у Лас-Вегасі, Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Крім того, Netflix, який повинен був транслювати головний бій і частину андеркарда, також, очевидно, втратить свій статус. Нагадаємо, майбутні суперники, як і передбачалося, перемогли в своїх останніх боях. Канело на початку травня здолав одноголосним рішенням Вільяма Скула, а Кроуфорд у серпні минулого року з таким самим результатом переміг узбецького чемпіона Ісраїла Мадрімова. 12 липня в Нью-Йорку, США, в головній події третього івенту від The Ring Туркі Аля Шейха в очній сутичці зійдуться два експретенденти – британець Хамза Шираз і пуерториканець Едгар Берланга. На кону бою звання обов'язкового претендента від WBC у суперсередній вазі. Промоутер Шираза Френк Воррен в інтерв'ю The Ring оцінив можливості свого підопічного та впевнено заявив, що він може завдати проблем зірковому мексиканцю Саулю Альваресу. Якщо Шираз поб'є Берлангу, тоді я маю визнати, що у нього є шанс побити Канело. Я вірю в те, що стиль Берланги ідеально підходить для Шираза. Хочу побачити це. Особливо після його останнього виступу, коли в нього були проблеми з лімітом ваги. Якщо він вирушить до Штатів і поб'є там Берлангу, це буде просто неймовірно. Наступним на його шляху має бути Канело, сказав Воррен.
До речі, для Шираза майбутній бій дебютний у 76,2 кг. В останньому проведеному поєдинку він безуспішно намагався відібрати пояс WBC у середній вазі у Карлоса Адамеса. Судді підстрахували, домалювали нічию, а команда Хамзи вважає, що боєць просто переріс ліміт дивізіону. Редакція авторитетного журналу The Ring оновила рейтинги найкращих боксерів у кількох вагових категоріях за підсумками поєдинків, що відбулися минулого тижня. Зміни, зокрема, торкнулися легкого дивізіону, але бої, що відбулися тут, якраз ні до чого. Чемпіон світу за версією IBF українець Василь Ломаченко, який посідав друге місце, залишив рейтинг, оскільки не діє впродовж уже понад одного календарного року, відколи 12 травня 2024 року зупинив Джорджа Камбососа. Завдяки цьому боксери, що розташувалися за Ломаченком, піднялися на одну сходинку вгору кожен, а в топ-10 дебютував британець Сем Ноукс. Топ-10 легкої ваги від The Ring виглядає тепер ось так. Перше місце – Джервонта Девіс, на другому – Кішон Девіс, третє – Шакур Стівенсон, четверте – Вільям Сепеда, на п'ятій сходинці – Реймонд Мураталія, шостий – Енді Круз, на сьомому – Френк Мартін, восьмий – Денис Берінчик, дев'ятий – Тевін Фармер і завершує топ Сем Ноукс. Нагадаємо, раніше The Ring оновив рейтинг найсильніших боксерів сучасності незалежно від вагової категорії Pound for Pound. Трійка лідерів зараз виглядає наступним чином. Олександр Усик перший, Наоя Іноуе другий і Теренс Кроуфорд третій. І саме тому американська зірка боксу обурився на такий розклад у топі паунда. Теренс Кроуфорд вважає, що має там посідати другу сходинку, а не третю. Я тільки третій у рейтингу. Як ви мене так оцінили? Хто мене так оцінив? Мені треба з ним поговорити. Так, Олександр Усик номер один. Йому краще залишатися першим. Після Усика повинен іти я, адже я кращий за Іноуе, сказав Теренс Кроуфорд. А чи згодні ви з таким рейтингом топ-10 легкої ваги від The Ring? І чи дійсно має підстави Бат займати другу сходинку паунда? Пишіть під відео. Колишній претендент на титул чемпіона світу в суперважкій вазі британець Діліан Вайт повернеться на ринг у рамках вечора боксу 7 червня в Іпсвічі, Англія. Головною подією якого стане бій за вакантний пояс тимчасового чемпіона світу WBA в хевівейті між Фабіо Вордлі та Джастіном Хуні. Зазначимо, що для 37-річного Діліана це буде перший виступ у 2025 році. Планувалося, що 5 квітня він битиметься зі співвітчизником Джо Джойсом, однак через травму був змушений відмовитися від бою. Таким чином, попередній поєдинок Вайт провів у грудні минулого року, за 7 раундів впоравшись із ганійцем Ебенезером Тете.
З ким битиметься ветеран 7 червня, поки що не повідомляється. Я готувався до бою 5 квітня, але нещасний випадок у залі змусив мене знятися, зазначив Діліан. Я все одно хотів битися, але моя команда наполягала на скасуванні. Я міг би сидіти і чекати великого бою, але я вже не на тому етапі своєї кар'єри і хочу бути активним. Так що зробимо це, сказав Уайт. Ну і на завершення. Відомий британський промоутер Едді Хірн запримітив одну цікаву деталь у колишньому абсолютному чемпіонові важкого і надважкого дивізіонів Олександрі Усику. Під час інтерв'ю для платформи Ready to Fight функціонер заявив про психологічну перевагу українця над його опонентами. Також Хірн висловився на користь завершення кар'єри українця, що може бути прихованим мотивом британського промоутера. Як ви вважаєте, у чому секрет успіху Усика як чемпіона і як класного представника спорту? Я вважаю, це талант, даний Богом. Я думаю, його віра екстремально сильна. Він побив більшість бійців на чужій землі, на їхній території. І ментально я вважаю, що в нього неймовірна перевага над бійцями. Ф'юрі, не рахуючи Усика, найкращий у плані трештоку та ігор розуму. І Усик провів над ним роботу у цьому плані. А Ф'юрі вивів з рівноваги Кличка. Тайсону потрібно контролювати свого опонента. Усик сказав, що у нього залишилося два поєдинки. Чи вважаєте ви, що після Дюбуа, Паркера або кого-небудь іншого він завершить кар'єру непереможним? Чесно кажучи, це дуже складно, тому що він зараз після двох, напевно, найкращих перемог. Я вважаю, йому краще завершити кар'єру. Якщо він поб'є Джозефа Паркера, що далі? Коли у бійця активна кар'єра, ти ніколи не віддаєш йому належного, на яке він заслуговує. Олександр Усик точно в топ-10 найвидатніших у спорті. Але ти можеш продовжити, і тебе поб'ють, і це буде досить сумно. Це ризик у спорті. Частина мене хотіла б побачити, як він завершує кар'єру, тому що я вважаю, що він просто увійшов в історію, сказав Хірн. Цікаво, але штучний інтелект, який зараз набирає неймовірних обертів по усьому світу, сказав, у якому точно раунді закінчиться реванш Усик Дюбуа. Такий прогноз зробив штучний інтелект Грок соціальної мережі X. Він нагадав, що у першому протистоянні боксерів Усик переміг у 9-му раунді і домінуватиме й під час реваншу. При цьому Дюбуа має шанси на один точний удар. Моя оцінка: наймовірніше, Усик домінуватиме технічно і завершить бій у 9-10 раунді достроково. Але Дюбуа може змінити хід поєдинку одним потужним ударом. Поділився очікуваннями від бою Грок. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.